Люди, уявіть красивий будинок, під ним граються дітки на майданчику. Під під'їздом сидять старенькі бабусі і діляться новинами. А зараз уявіть, що цей будинок палає. Пожежники намагаються погасити вогонь. Медична допомога приїхала та забирає людей, які постраждали від того вогню. І щоб цього не трапилось, є наша дружна команда.
Про безпеку пам'ятай.
Цінуй життя!
В біду не потрапляй.
Всі слова присвячуємо вам.
Пожежникам, рятівникам!
Земна любов, дзвінок тривожний і у темній ночі, у зливі сірий віхор крутіш. Він птахом мчить, стражденні бачить очі, квапить серце зболене скоріш.
Хистка драбина, віртуозні рухи і крок твердий вогневий пекла вир. Стооким враз стає він і сторуким, юнак вчорашній, нині богатир.
Густі завіси диму, згірклий морок, життя поставлене на долі кір, регоче звідусіль кривавий порох, з його лабет дитя виносить він.
Ні, не герой він сивої легенди, він пожежник, що кохає цілий світ. Любов земна в його відчути генах, чужа біда своєю в нім болить.
Хвалебних од ніхто йому не пише, і губляться у буднях барви свят, та небеса стають для нього вищі, коли струмочком ллється сміх малят.
Цей вірш присвятила рятівникам-пожежникам уродженка міста Надвірна Ірина Яцура. Її вже немає серед нас, але ці слова завжди житимуть з нами.
Коли гарячі сльози лиже полум'я, життя вирішує остання мить, в кулак зібравши нерви і емоції, він враз на допомогу поспішить.
Така нелегка і складна робота є допомогти тому, хто в біді. Постійно треба бути наготові їм, свята й у будні, навіть вихідні.
Як з неба в надзвичайних ситуаціях з'являється за декілька хвилин в озброєнні новітньому й сучасному пожежно-рятувальна сто один. Завдання в нас важливе, і щоб досягти мети, всі мають зрозуміти. І він, і я, і ти.
Для гри і для забави сірники тобі бери, та і атракціони, і комп'ютери.
І як буває легко вогник в лісі запалить, але нелегко вогнище те часто погасить.
А з дому йдеш, електроприлади повимикай, на світлу голову свою пригод ти не шукай.
І щоб не трапилось з тобою горя чи біди, послухай правила, запам'ятай їх назавжди.
Кип'ятильник, фен і праску слід нам вимикати, щоб з пожежниками справи зовсім нам не мати.
Не перевантажуйте електромережі, і не буде у вас ніколи місця для пожежі.
Не ходи на тонкий лід, це дуже небезпечно. Не чіпай електрощит, будь завжди обережний.
Не гуляй один у лісі, можеш заблукати. Кожен з правил цих корисних всякий має знати.
Ніч із забуття, де страшне створіння, атомне дитя.
Створіння ціль страшну паліє, поглина сумління душі нам гноїть.
Простяга до серця щупальці страшні і вселяє муки, муки неземні.
двадцять шосте квітня, люди, не про сміху, атомне століття раною горить. Кличе кожне серце стать зі злом на боротьбу, щоб зустріли внуки ранішню зорю.
Згадаймо про біль, якому немає меж, що лине до нас через роки, тридцята річ, п'ятдесята річниця подій на ЧАЕС, чорна ніч, що ввійшла у віки.
Чорнобильська трагедія, колосальні наслідки, багатьох вона зачепила чорним крилом.
Першим взяв на себе удар персонал станції, двадцять вісім пожежників і кожен герой.
Керівником пожежної охорони в Чорнобильській зоні у ті дні був Володимир Максимчук, наш земляк, уродженець Житомирщини, нагороджений посмертно.
Він взяв на себе керівництво гасіння пожежі, що тривало вісім годин. У роботі брали участь триста пожежників. Завдяки вдалій організації процесу гасіння жоден пожежник не зазнав критичної дози опромінення.
І нині ми дякуємо кожному з шести тисяч двісті сімнадцяти пожежників України за їхній героїзм, чесність і порядність.
Світлом огорни, правду покажи, о Святий Духу. Прагну я тебе, як земля води, о Святий Духу. Ти чекаєш нас біля джерела твого спасіння. Наповняй же нас величчю свого благословіння. Приємно відзначити, що майстерність пожежників зростає з кожним роком.
Про це свідчать результати пожежників Івано-Франківської області.
Що ж допомагає їм?
А те, що пожежники звичайні люди зі своїми здобутками, бажаннями, з гарним почуттям гумору.
А крім того, що ми вміємо співати, ми вміємо і танцювати.
Та схаменіться! Ми даруємо вам астропожежний Прогноз.
Овнам і тільцям зірки радять не залишати після себе розпалених емоцій, аби не виглядати повними баранами в очах оточуючих.
Близнюкам варто обходити лінію вогню, а ракам рухатись вперед.
Близнюки, не переймайтеся, якщо у вас троє дітей, мінімум двоє з них однієї статі, це точно.
Левам і дівам радимо довше спати, бо хто рано встає, той цілий день позіхає.
І пам'ятай, як не працюй, завжди знайдеться козиріг, який працює менше, а одержує більше.
Терезам радимо подбати про рівновагу.
Скорпіонам не підходити до людей, які відпочивають біля вогню.
Стрільцям бажаємо удачі. Постійно прислухайтеся до своїх емоцій і бажань.
Тільці, радимо вам уважніше ставитися до вибору шампуню. Раніше моє волосся було сухе і неживе, а тепер воно сире і рухається.
Водолії, не пхайте мокрі пальці у розетку, бережіть електроенергію.
Не забувайте,
На помилках вчаться, а після помилок лікуються.
А ось рибам не слід плювати на доляри, бо рибалка заважає роботі.
Усім закликаємо небайдужих.
Закликаємо відповідальних.
Закликаємо уважних.
Хочемо звернути вашу увагу на справи буденні, на справи відповідальні, на справи вирішальні, бо давно вже взяли собі до тями. Життя наше залежить лише від нас із вами.
Щоб не трапилось біди, про безпеку дбаємо, знаємо правила самі і вам зараз нагадаємо.
Заходячи в приміщення, слід по сторонах оглядатися, щоб в разі паніки знати, як до запасних виходів добратися. Якщо натовп захопив тебе, опору не чини, грудну клітину захисти і глибоко вдихни.
Сумку, парасольку при паніці викидай, а речі, що впали, не підіймай. Руки в кишенях не слід тримати, ні за що не хапайся, їх можуть зламати.
Головне завдання в натовпі – на землі не опинитись, а якщо впав, голову руками охопивши, захиститись.
Землетрус гримить, куди бігти, де сховатись, як уберегтись?
Під дерева ні в якому разі ти не ховайся, металевих приладів негайно позбувайся.
Від уламків всіляких захищайся і ні за що паніці не піддавайся.
Якщо ти на першому поверсі, в будинку не залишайся, а на другому і вище в отвори капітальних стін ховайся.
Дроти, труби і карнізи уникай і відкриті майданчики шукай.
Поштовхи припинились, на двір біжи часу не втрачаючи, металеві огорожі, стовпи та високі будови уникаючи.
Ваші правила безпеки не цікаві і нудні, від життя вони далекі, не потрібно це мені.
Не хочеш мати з вогнем халеп, то слухай правила в стилі реп. Пам'ятайте, дітлахи, сірники не іграшка, всі, хто грається з вогнем, не уникнути проблем.
Дітлахи, сірники не іграшки. Вогнем не уникнути проблем. Якщо в лісі ви гуляли і багаття розкладали, треба вогнище залити, щоб біди не наробити.
Якщо в лісі ви гуляли і багаття розкладали, треба вогнище залити, щоб біди не наробити. Як не хочеш мати клопіту великих збитків, вимикай якийсь дому електричні плитки.
Великих збитків вимикай світло вдома електричні плити.
Якщо лихо не минуло і пожежа спалахнула, сірник не
Не минуло і пожежа спалахнула, не Телефону я теж йоу.
Усе запам'ятала. А вже ж! Ми не допустимо пожеж!
Нормальна чоловіча робота – це світ від зла і лиха рятувати, кинутись в полум'я гаряче в краплях поту і допомогу вчасно людям надавати. І коли все горить, і стихія лютує так страшно, ти повинен вогонь зупинить і життя врятувати відважно.
І знову йде боротьба за життя, щоб жах з очей відійшов в небуття, завжди почує відчайний твій крик. Сміл.
Сміливий, сильний пожежник-рятівник!